І так, ну що ж, всім привіт! Ви на каналі my_anut. І сьогодні в нас нова колекція. Колекція Аврора Косметика. Ось такий ось у нас пакетик. Давайте ж вибирати пакетик. Давайте виберемо ось цей. Сьогодні ми візьмемо два пакетика е, одяг минулого, тому що в нас сьогодні закінчується ось ця колекція, так що беремо. І в наступний день у нас закінчаться дві колекції. Уже тому що ось сьогодні я вибираю пакетики. Ой, пакетики лінзи, ось такий хочу пакетик вибрати. І пакетики гаманці хочу вибрати ось цей фіолетовенький. І наша вчорашня колекція. Ось цей пакетик. Ось такі ось у нас пакетики получилися. Давайте ж їх розпаковувати. Починаємо з колекції «Школьні причуди». Це, на жаль, останній пакетик. Мені дуже подобалася ця колекція. Я її в прямому смислі малювала цілий день. І це у нас зошит. Ось такий ось зошит. Мені дуже сподобалася ця колекція. Але все хороше, хороше має смисл колись закінчуватись. Сьогодні також ми закінчуємо колекцію е, одяг минулого. Так, давайте перший розпакуємо ось цей, і його ми сюди прикріпимо, так скажемо, приліпимо. Бачиш, що вийшло так собі. І це кофточка. Це ось така ось приколдесна кофточка. У мене, до речі, наклеєчки е, получилися так собі. Ці колекції. Ну, з вітерком це більш-менш нормальна наліпочка. І, і останній, я вже навіть не знаю, що там може бути, і навіть вже не пам'ятаю, що там є.
А, це куртка. Скажем так, курточка. Не получилося. Давайте я його краще потім приліплю, просто ось так ось наклею. А зараз ми перегортаємо на лінзи. Беремо пакетик. Так, і це, я думаю, що не жовтенький. А ні, це зелений, до речі. Давайте його наклеїмо ось сюди. Так. Це чуть-чуть муторний. Це чуть-чуть муторне заняття. До речі, хотіла вам порадити мою подружку. Її канал називається Софік Блогер. Вона теж знімає, знімає розпаковочки, і в неї так само дуже класні відео. До речі, вона мені їх і монтує, бо я не вмію. Так. Це під номером три. Я ви бачите. Давайте ж розпаковувати. Знаєте, мені не дуже подобається ця колекція, ну, тому що вони якісь тут не дуже приколдесні гаманці, але теж зійдуть. Далі наша вчорашня колекція. Це пампушки. Вони під номером один. Така от краса у нас получилася. І знакомлю з вас з моєю новою колекцією. Аврора. Перша сторіночка і друга сторіночка. Давайте розпаковувати нашу колекцію. Давайте сьогодні ми наклеїмо, е, я ще не підписала самі ячейки, бо я її тільки-тільки що доробила. Ой, блін, де це вона тут розпечаткується?
Думала, красиво відкрию. Не вийшло красиво відкрити. Так, і це у нас хайлайтер. Він сам під номером два. Давайте його ми наклеїмо ось сюди, тому що воно має по задумці так і бути. Просто я ще не розпізнала, так скажем, комірочки. Така от у нас краса. Получилось. До речі, косметику чотири продукти я малювала своїх, тобто зі своїх цих. І як можна тут замітити, воно сверкає. Я сюди додала цього ж самого хайлайтера. Так, ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па!